Пропоную зараз долучити до нашої розмови Ростислава Кравця, юрист, адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери». Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ростиславе, ось ми з вашими колегами сьогодні в студії обговорюємо в тому числі і питання судової реформи, питання того, як поводяться в цілому суди, судді зі звичайними громадянами. Будемо ще говорити про це протягом сьогоднішнього ефіру. Скажіть, будь ласка, чи є реально у громадян вплив на суди? Ось ми говорили про те, що якщо є Прозоро платформа, так, на якій були певні корупційні моменти, громадяни об'єдналися і почали виявляти ці корупційні моменти. Якщо говорити в контексті судів, в контексті там в тому числі авторозподілу судових справ, чи є якийсь реальний інструмент у людей для того, щоб вплинути на те, щоб суди, скажімо так, ну, чи судді були більше за народ, скажімо так?
Ну, давайте так, ви трошки так такий зробили вінегрет зі свого питання. Ну, якщо ми говоримо про судову реформу, за судову реформу треба питати в наших іноземних партнерів. Вона у нас триває, взагалі вона у нас нескінченна, але остання у нас от 17-го року вона триває, і ми зараз бачимо її результат. Громадяни втратили будь-яку можливість отримати справедливі рішення. Судді у нас залякані. Єдине, як впливати на суд, ну, як от слідкує з, до речі, переписки Шабуніна, це говорити, що це корупціонери, антикорупційна справа, залякувати суддів, і тоді щось там будуть прийматись по закону, не по закону, нікого це не цікавить. Насправді, після цієї судової реформи, після реформи Вищої ради правосуддя, участі наших міжнародних партнерів в доборі суддів, що протирічить нормам Конституції, ми отримали повністю заляканий і залежний суд, на моє переконання. Отримати будь-яке справедливе рішення на сьогоднішній день – це скоріше, ну, якась виняток, якщо раніше цього не було. Можна взяти, наприклад, справи з перетину кордону. Заборони на перетин кордону нема. А чому забороняють? Можна взяти справи щодо примушування до вакцинації. Ніби це повинно бути відбуватись добровільно, до речі, Конституційний суд сказав. Однак судді чомусь відмовляють в задоволенні позовів, що осіб незаконно відстраняли і позбавляли права і можливість отримати. Чому це відбувається? І таких прикладів, на жаль, зараз просто тисячі. Тому я вважаю, що в даному випадку треба вже закінчувати щось реформувати. От просто реформаторам трохи ну, відправити їх в інші країни, проводити реформу, тому що я от бачу у наших партнерів дуже погано також з судами, там, зі справедливістю, з правами людини. Треба туди щось ще поїхати реформувати. Все, що потрібно зараз зробити, це відновити ту систему, яка на сьогоднішній день існувала, прибрати заробітні плати для членів ВККС і ВРП. Тому що раніше вони там і працювали на так мовити, громадських засадах. Вони працювали на своїй роботі, отримували свої заробітні плати і фактично там отримували зарплату тільки там голова, ті, хто займали адміністративні посади. Наразі у нас, от, на моє переконання, члени ВККС ВРП стали такими заробітчанами. Зарплати там по 250 тисяч гривень. За що? За те, що вони не працюють? Знову ж таки, оці дисциплінарні провадження, які у нас завдяки нашим партнерам відбуваються у відкритому режимі, вони шкодять не тільки судовій гілці влади, вони шкодять всій країні. Коли там оці наші різні експерти, 20-річні там, чи 19-річні, ну вчора вони закінчили тільки якусь школу, там курси підвищення кваліфікації, сьогодні вони вже стали всі великими антикорупціонерами і експертами судової реформи. Ви ж подивіться, склад громадської ради доброчесності. Ну це ж, ну, більшість осіб – це професійні безробітні. Звідки вони взяли, що це за громадські організації, що це за громадський сектор, ніхто не знає. Єдине знають, хто за ним стоїть, тому що там можуть приймати участь тільки громадські організації, які отримують міжнародну допомогу. Тобто виключно, знову ж таки, втручання іноземного елемента в внутрішні справи України. Тому об'єктивно на сьогоднішній день все, що може робити пересічний громадянин України, щоб добивати справедливості, це йти в суд, писати заяви, приходити і доводити свою правоту в суді, посилаючись не на якісь висновки стосовно справедливості, розумності і верховенства права. До речі, у нас після зміни верховенства закону на верховенство права так ніхто і не пояснив, що ж таке верховенство права. Не от на всі ці історії, а саме посилаючись на закон. І тільки таким чином можна щось змінити. Звичайно, як ми бачимо, що у нас навіть оці елементарні справи, оці трудові спори, те, що я вам розповідав щодо відсторонення осіб, які вирішили не приймати участь в медичних експериментах, ну, вони переросли в ситуацію таку політичну. І таких випадків, ну, на жаль, на сьогоднішній день дуже багато. І, звичайно, дуже велика проблема з нашими законотворцями, які, приймаючи закони, перекладають чомусь відповідальність за неоднакове застосування законів на суд, при цьому ще й принижують суддів, які застосовують ті закони, які були прийняті, які настільки несуть неоднозначний характер, що в цьому винні судді. Ні, я вважаю, що суди взагалі не повинні намагатись заміняти собою законотворців, вони повинні виключно виконувати закони. Якщо суди почнуть дослівно виконувати те, що зазначено в законах, ми побачимо, наскільки у нас законотворець зміниться.